Друзі, знову всім привіт! Дивіться, яку я сьогодні собі шляпу круту купила. Правда, красива? І мені подобається. А то в тому блайзері сижу на рибалці, а уші обгорають. А так треба панамка, щоб уші були закриті. <laughs> Так, зараз підемо висаджувати далі перець і пізню капусту. І розкажу вам два секрета про перець і про капусту, як правильно вибирати на базарі. Зараз сама краща капуста вважається Агресор пізня. Як на базарі вибирати, щоб вас не надурили. І будемо дивитися, де я висіяла, в пакетику було 100 насінин Агресора капусти. Подивимося, чи саме насіння не надурили мене. Ну, не тільки мене, а всі, хто купляє це насіння в магазині, яке нам продають. Так що буду йти із стаканчиків виймати розсаду, перця, накопувати ямки, тому що там же ж корнева система вже в стаканчиках гарна. Треба лопатою ямки викопувати і садити в ямки разом з землею. Це вже на вулицю повиносила трішечки. Вона і так закальона, вона була в мене в коридорі, холодні ночі були. Вона там стояла, вже так закалилась. Бачите, яка зелена. Друзі, хто не знає і хто бажає попробувати, дивіться, ось перець, так? Це я так роблю вже декілька років. І ось королевська квіточка, бачите? Вона ось в міжвузлі зверху. Хоче вже розквітнути, її вже давно треба удалити, прищипнути. Тому що, о, бачите, я її вирвала і викину. Тому що вона, о, тут і друга є. Їх треба прищипувати, тому що вони не дають розвиватись іншим перчинкам. Ось бачите, всерединки немає, а тут будуть багато перчинок.
Так, ось, бачите, тут ось яка вона вже мощна, ця королевська квіточка. Її треба убрати. І тут ось, бачите, по бокам тут квіточки, тут хотять квіточки, а тут між гілочками теж королівська квітка, я її вбираю. І тут є, я її вбираю. Тому що тут підуть квіточки, перчинки нижче. Це поки розсада, цілі дерева. Зараз я так возьму, покажу. Ой, бачите, в стаканчиках. І це все в хаті на підвіконні. А баклажани, дивіться, які мощні та високі вже полягали. Видно вам? Так, і тут королевська ця квіточка, яка треба її убрати. І тут посерединки треба убрати. Хто знає, напишіть, пробували ви чи ні так робити. Бо я так почала декілька років робити і багато перчин. Якщо з цією квіточкою будуть перчинки наші рости, то буде десь 6-8 перчин, а так буде штук 12. Попробуйте. Напишете мені потім, в кого як вийшло. Друзі, я вам розказала про перчик, як за ним доглядати, щоб було більше перчин. Друзі, бачите, ось у рядочок капуста білоголова, Агресор. Я хочу поділитися з вами одним секретом. Я його сама взнала недавно. І хочу, друзі, поділитися з вами, як розпізнати на базарі, щоб вас не обманули, капусту, настоящу капусту Агресор. Ось я її вирвала усю, бо зараз піду на грядку садити. Бачите? І зараз будемо з вами дивитися, чи це настояща капуста Агресор.
І так, на капусті Агресор завжди є такий листочок. Ось він, бачите? Двойний такий. Ось, бачите? Це настояща капуста Агресор. Щоб ви на базарі, як будете купувати розсаду, щоб ви знали. Так, на цій капустинки є, ви побачили, да? Далі. На цій, ось дивіться, бачите? Зросші дві. Це признак того, що це капуста Агресор, настояща. Далі будемо дивитись. В общем, що я вам хочу сказати, не в кожної розсади, не в кожної капустинки є такий листочок. Але це признак, що це настояща капуста Агресор. Бачите? Так що будете дивитися. Так, і це ось, бачите? Дивіться, друзі, бачите? Так що, як будете на базарі купувати розсаду, будете знати. Ось, манюсінька така, але теж признак. <laughs> І з одного листочка разом вони, як близнючки, зростаються. Так що мене не обманули, в мене капусточка Агресор. Я сімена купувала в місті в своєму. Ось, дивіться. Ззаді листочка і спереді. Будете знати, як провіряти. Все, друзі, я з вами поділилася інформацією, яку знала сама, про перчик, щоб його було більше, про капусточку, щоб вас не обманювали, бо зараз, вважається, ми вже декілька років садимо капусту тільки Агресор, і вона гарно роде і довго лежить. Так що садіть і ви, вибирайте правильно, і хай росте. А я вам дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися. І дякую. До нових відео і до нових зустрічей. Пока, друзі!